Милуюся тобою у ранковій тиші, як теплий вітер твої жовті коси тіше, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи. Єдина в світі і нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знаєш, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна.
Я патріотка і я пишаюсь тим, що живу у найкращій країні.
Я пишаюсь тим, що я українка, і вірю в те, що зовсім скоро наша країна переможе, і я знову зможу подорожувати по визначних та історичних місцях України.
Я патріотка, і я пишаюсь тим, що отримала такий великий спадок від мого народу і народилась саме в Україні.
Я патріотка, і я цим пишаюся, бо я живу в вільній та незалежній країні, яку захищають наші Збройні сили.
Я українка, і я пишаюсь тим, що маю змогу розмовляти такою співучою та милозвучною мовою мого українського народу.
Ти знаєш, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я.
Я пишаюся своїм народом і ЗСУ і молюся за перемогу.
Мені не вистачає слів, щоб описати хоробрість українських патріотів. Пишаюсь нашими героями.
Я пишаюся своїм народом та ЗСУ і молюсь за перемогу.
Я українка і розмовляю українською.
Насамперед я навчаюся та саморозвиваюся, поглиблюю свої знання в історії України, українській мові та літературі, ділюся з цим з друзями. Адже хто ще, як не свідома та обізнана молодь, зможе побудувати успішну країну?
Бери своє йди, великі кроки, великі думки. Нікого не питай, тут все одно ніхто не знає, де рай. І лінію гни, буде важко, та ти її гни.
Ми впевнені, що наше майбутнє буде саме таким.
Під нами тони води, над нами сонце і срібні мости. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна Україна моя.